Усім привіт! Мене звати Ярослава. Це новий випуск «Дівчини у подкасті». Повернення після невеличкої паузи. Подкаст і далі виходитиме щочетверга. І я продовжу розповідати про українських маніяків. Вони полюбилися слухачам. Тож, за ці тижні я подивилася багато документальних фільмів. Зізнаюся, що прямо аж таких мега цікавих не було, такі на тверду сімку. Але, можливо, вам будуть цікаві ці історії. Це фільм «Вейко» від NETFLIX про події у США. У серіалі показані кадри із гучної події тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це сумнозвісне протистояння між Ф Б Р та озброєною релігійною групою, що тривало п'ятдесят один день. Маєток Маунт Кармел був осередком релігійної секти Гілки Давидової під керівництвом Девіда Кореша. Серед членів секти було багато жінок і дітей. За звинуваченням у знущанні над дітьми, а також за підозрою у нелегальному зберіганні зброї, бюро алкоголю, тютюну та вогнепальної зброї, є й таке бюро у США, зробило спробу провести обшук цього маєтку. Під час протистояння у перестрілці загинули чотири федеральні агенти і п'ятеро членів секти. Далі оповідати події не буду. Єдине, що додам, що ця облога у Вейко та її трагічне завершення мало велике значення для активізації угрупувань у США і стало однією з причин теракту в Оклахома-Сіті тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді кардинально налаштовані люди підірвали вантажівку біля восьмиповерхового будинку, де розташовувалися установи уряду. Вибух призвів до загибелі ста шістдесяти восьми людей. До терактів дві тисячі першого року теракт у Оклахома-Сіті був найстрашнішим в історії США. До речі, є дуже класна документалка, вона на десятку, якраз про теракти у США одинадцятого вересня. Там по поличках розкладено, хто, коли, де і чому. «Поворотний момент» називається. А другий фільм на реальних подіях, який я переглянула, про теракт на Бостонському марафоні. Називається «Американський розшук. Вибухи на Бостонському марафоні». Теракт стався п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року, коли марафонці вже фінішували. Там брали участь і українці, відомі телеведучі. Три людини загинули, сто вісімдесят три постраждали. Кадри з Бостона дуже моторошні, вибухівка була саморобною, а підозрювані у скоєнні терактів у Бостоні є громадянами Росії, які приїхали з північно-кавказького регіону, що поруч із Чечнею. Подивіться, чим закінчилося розслідування, там справді цікава історія. Все, про що я згадую у випуску, лишаю в описі до нього.
Ще нагадую, що у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті», де я публікую різні новини зі світу криміналу, анонси подкастів, поради, що подивитися чи почитати. Вас там уже більше трьохсот. Усім дякую. Що ж, а сьогодні, нарешті, в цьому подкасті буде жінка. Це свіжа історія. І вона трапилася, як тільки я взяла паузу. Ну, так завжди в житті. За мить розповідь про Олесю із Київської області, яка труїла людей талієм. Прізвище слідчі поки не розголошують. Коли я прочитала перші кілька речень про цю справу, одразу пригадала Тамару Іванютіну. Випуск про неї я робила кілька місяців тому. Послухайте, якщо ще не чули. Так ось Тамара працювала у київській школі посудомийкою і труїла оточуючих талієм, які заважали їй красти продукти з їдальні для свиней. Їх вона тримала для продажу, адже дуже хотіла придбати Чорну Волгу. Це було у вісімдесятих роках. Ось що пригадує чоловік, якого труїла Тамара Іванютіна. Це вчитель хімії, він і досі працює в тій школі. Далі інтерв'ю Віктора Стадника телеканалу один плюс один, дві тисячі двадцять третій рік.
Вересень місяць, потім е, жовтень, а вже у листопаді я не зміг ходити. Тобто в мене дуже боліли суглоби в ногах, руках, почало випадати волосся, ніхто нічого не знав, що і як.
І знову те ж саме знаряддя вбивства – отрута. Рідина Клерічі, так називають водний розчин талію. Вона використовується в геології. Також талій використовують для виготовлення оптичного скла, для рентгеноапаратів. У людини розчин Клерічі викликає важке отруєння та пригнічує серцеву діяльність, викликає болі в суглобах, безсоння, авітаміноз та проблеми з нирками, аж до летального результату. Талій внесено до першого класу токсичності. Він не має смаку і запаху. Отруєння талієм – одне із найскладніших для діагностики. Характерний симптом отруєння сполуками талію – це часткове випадіння волосся. На початку п'ятдесятих років минулого століття в Австралії був високий рівень вбивств або замахів на вбивства за допомогою талію. У той час, з огляду через те, що там були постійно щури у переповнених міських кварталах, особливо в Сіднеї, щурячою отрутою був якраз талій. І він був доступний у вигляді навіть бренду, це була щуряча отрута під назвою Талрат.
Леся планувала цю помсту двадцять років. Тоді, у двохтисячних, вона завагітніла від Валентина, але пара вирішила зробити аборт. Грошей у них не було, тож вагітна прийшла просити до батьків хлопця Валентина гроші на аборт. Мати відмовила, наказала одружуватися, але дівчина цього робити не захотіла. Вона той аборт врешті зробила. Але з хлопцем розсталася. Ніби без сварок розійшлися, але у її голові зачаїлася образа. Далі дівчина зустрічалася з іншими чоловіками. Так і минуло два десятки років. Помста екс-чоловікам планувалася ретельно. Вони мали вмирати, немов щури. До своїх кривдників вона відправляла кур'єрів, які мали б віддати їм нібито виграні пляшки алкоголю. У напоях була отрута. Талій. На День закоханих чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року колишньому коханому Лесі надійшло повідомлення із невідомого номера приблизно такого змісту. «Добрий день. Ви брали участь у конкурсі, виграли алкогольний напій та солодощі. Напишіть адресу, куди саме відправити вам виграш». Той ром чоловік вживав поступово. Зле йому стало через кілька днів. Лікарі проводили аналізи і навіть залучили Сергія Недашківського, одного з найвідоміших токсикологів країни. Той одразу ж сказав, що симптоми дуже схожі на отруєння талієм. Для пацієнта замовили антиотруту, але було надто пізно. Ця рідкісна речовина, яку мали привезти до України з-за кордону, та не встигли. Валентин був приречений, кажуть лікарі.
Стан пацієнта дуже швидко погіршувався, і ми не могли вже йому нічим допомогти. А після того, як ми отримували, отримали результат лабораторного дослідження на талій, ми побачили, що це дуже висока концентрація, і пацієнт просто був приречений.
Отруїлася талієм і Інна. Вона та ще три жінки, її подруги, теж розпили пляшку рому. Цю пляшку другого лютого на День Інни вона теж виграла. Їм пощастило, вони пили маленькими дозами, і вся пляшка вплив мала не на одну людину, а виходить на компанію. Звісно, вони мали симптоми отруєння, у них почали німіти кінцівки, з'явилася задишка і випало волосся. До речі, саме по волоссю американський геолог і спеціаліст у галузі мас-спектрометрії, це такий метод ідентифікації молекул, Річард Еш на прохання батьків китайської студентки Джулін проаналізував зразки її волосся.
Дівчина близько двадцяти років тому впала в кому і залишилася на все життя паралізована через отруєння талієм. Але того, хто її отруїв, упіймати так і не вдалося. Єдиною підозрюваною була сусідка дівчини по кімнаті у гуртожитку, але суд визнав її невинуватою. Спеціаліст мав проаналізувати волосся, що випало за період, коли та отримувала дози талію. Еш просканував ці зразки волосся ультрафіолетовим лазером і проаналізував їх часточки за допомогою мас-спектрометра. Оскільки людське волосся росте з постійною швидкістю, можна було визначити, як талій розподілявся по довжині волосся дівчини, і визначити час і дозування, в якому він надходив до організму. Я нагадаю, що наше волосся росте приблизно один сантиметр за один місяць. Так ось, виявилося, що Джулін регулярно отримувала нові дози талію, причому згодом вони ставали дедалі більше. Так волосся, що випало в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, зберегло сліди лише одиничних впливів талію, тоді як волосся, що випало через рік, показало, що дівчина отримувала великі дози талію протягом декількох тижнів. Це мученицька смерті, це страшний злочин. І Еш припускає, що дівчина спочатку отримувала талій якимось чином через контакт із очима, оскільки вона почала втрачати зір. Злочинець, який труїв цю дівчину, він все ще на волі. Але Еш сподівається, що ось це його розслідування, ці його аналізи допоможуть поліції засадити його за ґрати. До речі, в Китаї ця історія під забороною. В інтернеті пошуки про отруєння талієм Джулін блокуються інтернет-цензурою. Можливо, можна через ві пі ен і прочитати про неї. Але в нашому інтернеті про цю історію є. Невеличка, але є ось така інформація про те, як аналізували її волосся і як такий метод дослідження може допомогти у розслідуванні. Повертаюся до України. Інна спершу думала, що в неї інфаркт, адже почала німіти одна сторона. Але це було тяжке отруєння. Нині їм, дівчатам, цим важко пересуватися. Сьогодні вони вже ходять, але поки що по три-п'ять хвилин. Потерпілі проходять реабілітацію. Коли почалися ці отруєння, медики звернули увагу, що випадки отруєння того першого чоловіка і цих жінок, вони схожі, і це все відбувається в межах однієї області Київської. За справу взялася поліція. Вони зв'язалися із кур'єрами, які отримували посилки від жінки у людних місцях, і перевірили цю інформацію через камери спостереження. Виявити потенційну отруйницю вдалося. Так і з'ясувалося, що жінка теж мешкала в одному районі з потерпілим чоловіком. Це Іванківський район. Чоловіка врятувати не вдалося. Далі коментар начальника поліції Київської області Андрія Нєбитова.
Чоловік одної з чотирьох отруєних дівчат був теж мешканцем Іванівського району і близько двадцяти років тому теж зустрічався з дівчиною. Не дивно оказалось, що це саме та дівчина. І у них теж не склалися ці відносини.
І отруїти його вона намагалася двічі. Минулого літа вона вже відправляла посилку із отрутою, але, скоріш за все, доза талію була маленька. Вона продумала все до дрібниць, створила фейковий сайт. Там було розміщено і умови конкурсу, і пляшка, і шоколад, і навіть імена переможців цього конкурсу. Поліція провела обшуки у квартирі жінки. Там знайшли докази підготовки до злочину. Жінка працювала бухгалтером, їй тридцять п'ять років. Дуже схоже вбивство сталося в Японії минулої осені. тридцятисемирічного Кадзукі Міямото звинувачують у вбивстві двадцятиоднорічної студентки Хінако Хамоно, яке сталося у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Із талієм так багато історій останнім часом. Так ось відомо, що чоловік додав до її напою талій, який міститься у щурячій отруті. І лише один грам талію може вбити дорослу людину. При цьому використання талію суворо регулюється в Японії. У більшості випадків дослідники або компанії купують його у спеціалізованих підприємств. Талій у смертельних дозах використовувало угруповання «Ісламська держава» проти своїх в'язнів. Талій є отрутою спецслужб. Часто він використовується для знищення політичних опонентів. За допомогою талію полюбляв знищувати опонентів диктатор Іраку Саддам Хусейн. У деяких країнах, як от США, речовина заборонена. Де українка взяла отруту, невідомо. Поліцейські затримали жінку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їй повідомлено про підозру за фактом умисного вбивства. Внести заставу вона не може, позбавлена цього права. Вину вона не визнає і їй може загрожувати п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Мої короткі висновки щодо історії київської отруйниці. Судячи з інформації, яка є в інтернеті і з історій з різних країн, талій – це дуже токсична речовина, і отруювати ним – це дуже жорстоко. Адже людина помирає в муках, а протиотруту отримати важко. Чому талій може потрапити до рук людей, які планують вбивство? Це питання, адже він має бути недоступний, так як радіоактивні елементи. Втім, якщо вбивця планує змарнувати чиєсь життя, то він знайде знаряддя вбивства. Думаю, що Леся якраз хотіла, щоб її екс-чоловіки помирали мученицькою смертю. І, гадаю, вона розуміла, як діє талій. Можливо, вона була послідовницею Тамари Іванютіної, але діяла вона не так обачно, як Тамара.
Насправді дуже багато людей не вміють відпускати давні образи, вони можуть притуплюватися, укриватися пилом, але ота ниточка, вона завжди буде нагадувати про ту саму образу. Виправдання жінці немає, але я б хотіла дочекатися суду, можливо, вона щось скаже на своєму останньому слові, стануть більш зрозумілі її мотиви. Але я б хотіла також, щоб слідчі дії на цьому не завершувалися. Варто було б знайти дилера цього талію, тому що невідомо, кому ще постачалася ця отрута. Дякую, що послухали цей випуск. Нагадую, що у мене є Patreon, де ви можете за бажанням підтримати цей подкаст. Посилання залишу в описі під випуском. Що ж, а наступний убивця вже у четвер. Почуємося.